Друзі, доєднуйтесь, будь ласка, до нашого YouTube каналу, а також до нашого телеграм-каналу. Всі алгоритми ви зараз бачите в себе на екранах, тож, будь ласка, доєднуйтесь. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб 16-19 років, голова правління благодійного фонду «Народний тил», завітав до нашої студії. Георгій Борисович, вітаю.
Доброго дня. Доброго.
Кирило Буданов, голова української розвідки військової, заявив про те, що Росія може втратити свої ресурси для ведення війни, якщо вони навесні не досягнуть своїх цілей на полі бою. І що він каже? Росія змінила свій військовий ланцюг командування. Якщо російські військові не досягнуть своїх цілей весною, в Росії закінчаться і інструменти для війни. Ну, таке надихаюче інтерв'ю стосовно того, що ж нас очікує найближчих декілька місяців. Всі в очікуванні контрнаступу.
Не хотів би давати поради керівнику воєнної розвідки, але, ну, з моєї точки зору, людина на такій посаді має займатися своєю справою, а не перебігати з одного джерела масової інформації на друге. Нещодавно підрахували, що наш голова ГУР з'являється в медіа набагато більше, ніж очільники аналогічних відомств країн ЄС та НАТО разом взяті. Це що, заміна Арестовичу виникла у нас така? Вибачте, ну просто вже наболіло. Хай людина займається своєю справою. Країна не знала попередніх керівників ГУРу. Не знала їхніх прізвищ, не знала, чим займається ця організація. Це нормально. Тут у нас з'являється Кирило Буданов, який 5 разів на тиждень на різних засобах масової інформації таке те робить, що розповідає інтерв'ю, роздає і, ну, відверто доволі часто несе таку пропагандистську примітивну маячню, яку йому рекомендують казати з Банкової. І вже фактчекінг публікують, і оці заяви, то ми там через тиждень будемо, то ми через 2 тижні, то в них ракети вже закінчились, то ще місяці закінчаться, то ми будемо влітку ходити по Криму, то ми будемо давати інтерв'ю з набережної Ялти. Ну, люди добрі, займайся лучше своєю справою. До тебе за рік твого керівництва у твоїх колег величезна кількість запитань.
Я розумію вашу реакцію стосовно цього, але ж хтось повинен виходити і щось говорити зараз.
По-перше, для цього в кожному відомстві є речники, офіційні речники. І я думаю, що якби цим питанням займався виключно речник Генерального штабу, цього б вистачало з головою.
Зараз якийсь такий вінігрет в інформаційному просторі відбувається. Я абсолютно погоджуюсь з оцінками, які, здається, публічно, не в особистому спілкуванні зі мною, а публічно висловлював Сергій Кривонос щодо того, що ну, історія ще не знає таких випадків, коли питання постачання зброї обговорюються в публічній площині, розповідаються плани, кількість, якими шляхами будуть здійснюватися логістичні поставки. Ну, це просто якась дичина відбувається.
Так, а в чому проблема тоді виходить? В відсутності комунікації, а кого з ким в такому випадку? Є речники, вони виходять на екрани, вони починають щось говорити. Є речники Міноборони, є речники Генерального штабу. Навіть в кожному із напрямків також є речники, які доповідають про ситуацію на фронті.
Окрім того, вже і в батальйонах свої речники, і в бригадах свої речники. Ну, це неприпустимо. Це якась інформаційна вакханалія відбувається. Тим більше, якщо чесно казати, то професійні здібності людей, які волею долі опиняються на посадах речників, вони доволі часто не відповідають тим вимогам, які висуваються до таких людей. І тому відбуваються, одні кидаються до просто примітивної, ну, відверто дурної пропаганди. Не хочу назвати прізвище цієї людини, я думаю, люди, які живуть війною, зараз чудово згадають одного з речників, який по кілька разів на день з'являвся перед камерами обов'язково в броніку, правда, без бронепластин. Тут у нього джгут, тут у нього ліхтар, тут у нього ніж. Ну, Рембо Рембом. Хоча ну, всі чудово мають розуміти, що це абсолютно звичайні цивільні люди, журналісти професійні. А ті, хто проходить безпосередньо службу в тій самій бригаді, це ж все знають. Як люди, бійці, можуть реагувати от на такі викидони в інформаційному просторі. А то тільки негативно. Іншої реакції не варто очікувати. І якщо ви думаєте, що бійці головного управління розвідки, які щоденно виконують спецзавдання, в захваті від того, що їхній керівник майорить весь час на телеканалах, ви глибоко помиляєтесь. Я ж сказав, що до нього, у його підлеглих, величезна вже кількість запитань.
От що відповіли, до речі, в головному управлінні розвідки на нагороди ось цим блогерам, які нещодавно викликало резонанс, що там одна із блогерок Оксана Волощук, Ксюша Манекен, яка мала там деякі дописи в своїх соціальних мережах ще ось в минулому.
Я навіть не знаю, про що йде мова. Я перепрошую.
Декілька років тому, вимикайте, декілька років тому стосовно Криму. Зрозуміло, що, можливо, не подивилися вони на ці дописи, можливо, ці дописи не звернули на них увагу. Її нагородили відзнакою Головного управління розвідки Міноборони. Що сказали в Головному управлінні розвідки? Завдання ГУР МО України виконують багато публічних, непублічних людей, які не афішують свої діяльності. Воєнна розвідка, особливо в країні, яка воює, це специфічна структура, що виконує інколи вкрай специфічні завдання. Зі зрозумілих причин розвідка не може розкривати всі методи своєї діяльності на широкий загал. Ну, скажімо так, легенда 007 зрозуміла.
Це те саме, що оголошувати кількість закуплених яєць по 17 гривень воєнною таємницею. Це те саме.
Ну, от якраз виходить так, що
Воно так і є. Воно не виходить так, воно так і є.
Міноборони каже, так, журналісти, ви не можете це розкривати, ці деталі, для того, тому що це секрет.
Воєнна тайна, да. Яйця, картопля, бурак – це воєнна тайна. Да.
А те, що говорять ці блогери, причому під час, не розуміючи, що вони говорять.
А це наші агенти, Джеймси Бонди, і не варто вам знати про них.
Знаєте, в мене сьогодні було інтерв'ю з Матвієм Ганапольським, ну, таке дружнє інтерв'ю на радіо «Прямий ФМ», і він сказав дуже цікаву фразу по відношенню до Росії. Але мені чомусь в такій ситуації здається, що цю фразу треба і екстраполювати, напевне, і на наш інформаційний простір. Він сказав про російський інформаційний простір, що Путін зараз намагається втиснути ідею війни в звичайну буденність. Щоб люди забули про те, що йде війна, що гинуть люди, що економіка втрачає, що вони, кожен з них, своїх кишені свої втрачають, своїх холодильників.
Да.
І йому це вдається насправді. Йому це вдається перевести тему війни.
Здається, да.
Він каже, він послався на звернення Путіна до федеральних зборів, коли Путін почав говорити про соціалку, що там будуть створюватися навіть окремі органи, які будуть навіть займатися кожним окремим бійцем чи кожною окремою пенсіонеркою в Росії. Зрозуміло, що, напевне, цього не станеться. Але подивіться, на перший план він вивів не втрати Росії, не те, що Росія страждає від цієї війни, а що винен Захід, І що тут всередині держави все буде добре, ми повинні змиритися з тим, що так і буде. От мені не хотілося, щоб це сталося і всередині нашої країни, щоб війна не перейшла в буденність, щоденну буденність.
На жаль, з моєї точки зору, це вже відбулося. На жаль, от з моєї точки зору, це моя особиста точка зору, з нею можна не погоджуватись. Але мені здається, що це вже відбулося у нас. Як би це прикро не було. І я не хочу там шукати крайніх винних в цьому. Але, ну, факт є факт. Переважна більшість громадян з певного часу, мабуть, це таки приблизно з моєї оцінки десь з осені, почали сприймати війну як, знов-таки, як щось десь далеке. Як всі ці роки сприймалось проведення антитерористичної операції. На початковому етапі був шок, консолідація суспільства, а з часом, та десь там на Донбасі та війна собі йде потрошку. Точнісінько так само у мене є таке відчуття, що зараз така сама реакція суспільства по відношенню до тих бойових дій, які відбуваються зараз. На жаль.
А що з нами сталося? Ми втомилися?
Я не знаю, це краще питання задавати соціологам, психологам, чому так відбувається. Не знаю, у мене немає однозначної відповіді, от такої, щоб навіть розгорнути, щоб дати оцінку, чому саме так відбулося. Але, ну, я от щойно їхав сюди в студію і проїхав центром Києва. Ну, немає відчуття війни. Немає. Я не кажу, що там мають бути вікна заклеєні чи ще щось. Суспільство має бути консолідовано навколо однієї, підкреслюю, мети, однієї перемоги. Натомість, що зробили? Будь-яку ділянку суспільного життя оголосили фронтом. Працівники ЗМІ на фронті, працівники дипкорпусу на фронті, підприємці на фронті, медики на фронті, енергетики на фронті. А насправді фронт у нас один єдиний. Один. На нулі, де гинуть кожного дня тисячі наших хлопців. Ми навіть не знаємо про наші втрати. Ми не знаємо про кількість поранених і які наслідки ми ще в суспільстві отримуємо. А спробуйте оцих в лапках фронтовиків затягнути на реальний фронт. То одразу там і броня, і шманя, і в мене здоров'я не дозволяє. З моєї точки зору, так воно, на жаль, і відбувається.
І ті дії, наприклад, які останніми там тижнями були ухвалені, в тому числі Верховною Радою щодо, наприклад, грошового забезпечення. Ну, це просто, вибачте, але <laughs> наші народні обранці, вони просто ідіоти і дебіли. І я б хотів би їх всіх гуртом зібрати, посадити в автобуси. І навіть не треба в сам Бахмут. Хай на Харківщину заїдуть. Я хочу подивитись, скільки з них потім живими повернуться до Верховної Ради. А я безпосередньо це знаю. По-перше, в мене син воює, а по-друге, я постійно щодня спілкуюсь десятки разів на день з нашими хлопцями-захисниками. Це неймовірна деморалізація. Такими діями, ну, я не хочу там вдаватися в якусь конспірологію, що це на користь ворога, що це там навмисне зроблено. Ні, думаю, ні. Просто це чергове підтвердження того, що нинішня влада, в тому числі і парламентарі, це просто стадо ідіотів. Нефахових абсолютно ідіотів, які заполонили всі гілки влади. Починаючи від Банкової офіс президента і закінчуючи міністерствами, закінчуючи обласними, міськими воєнно-цивільними адміністраціями. Я 2 дні тому спілкувався зі своїм товаришем, кільказірковим генералом. То я скажу відверто, ну, я був просто шокований. Для мене був цей холодний душ. Я був щиро переконаний, що ці безмозглі покидьки, вони хоч свої руки не дотягнули до Збройних сил. Я маю на увазі безпосередньо до військових. Не до розкрадання бюджету Міністерства оборони, а до формування кадрового складу. Ні. Виявляється, вже давним-давно там керує Банкова. Кого призначати, кого звільняти.
Так, слухай, ці гроші нам надходять фактично з нашої міжнародної допомоги. Це західні партнери зараз фактично платять зарплату нашим військовим. В чому проблема? Тобто мені здається, що тут взагалі не має бути проблем. Якщо ця допомога погоджена і вона цільова, то для наших військових це має бути абсолютне табу. Гроші, які йдуть на армію, на виплати нашим військовим, це табу, це чужі гроші. Хай вони йдуть. І чим більше їх буде, тим краще для наших військових. Хто дозволив собі Ось таке рішення. Як?
Ну, хто? Я вважаю, що це просто, що це не злодії, вони неумисно, ну просто там в голові одна зелена тирса, більше там нічого немає, коли приймаються такі рішення. Їм вішають лакшину на вуха, що в бюджеті немає коштів, хоча 30% бюджету мінімум розкрадається щоденно. От коштів немає, тому давайте скоротимо витрати безпосередньо на тих, хто нас захищає. Ну, унікальне рішення, унікальне просто для будь-якої країни.
Просто, ну, якось так виходить, що, розумієте, у нас оце слово корупція, воно стало якимось там отакою власною назвою, і вона приміняється до всього. Слово корупція приміняється до того, що роблять, наприклад, в тому самому Міноборони. Слово корупція приміняється до сфери освіти, коли вчитель, можливо, там за додаткові заняття бере якісь кошти. Воно, мені здається, воно розмилося у нас всередині. Причому розмилося воно інформаційно. Так, всі беруть на прапор, ми боремося з корупцією. А що ми розуміємо під корупцією? І хто має цим займатися? Конкретно органи, які мають цим займатися.
Борються з корупцією ті, хто самі пиляє той бюджет, бідний нещасний. Тому яку боротьбу з корупцією слід очікувати? От зараз Резніков призначив Віталіка Дейнего заступником міністра оборони. Ну, вибачте, це просто посміховисько. Я <laughs> хорошо, добре знаю Віталіка, з ним товаришую. Я його попереджав, ну, слухай, ну, не будь ти наївною дитиною. Та команда не для того створена, щоб дати тобі можливість якимось чином побороти цифровізацією шалену корупцію в Міноборони. По-перше, це утопія. Ми вже вводили різного роду програмні забезпечення під час держзакупівель і не встигли їх ще освоїти, як вже ці прохіндеї, вони вже розробили цілу низку схем, як обходити ці нововведення. Я маю на увазі Прозоро. Між іншим, величезна кількість цих схем була з точки зору юридично абсолютно досконалою, не було за що причепитись. Але використовуючи ці схеми, вони паралізовували роботу, в тому числі і Міністерства оборони. Через судові позови, через блокування прийняття рішень, ухвали тендерних закупівель і таке інше. Ну, нинішні пішли набагато більш цивілізованим в лапках шляхом. Вони, по-перше, скасували проведення тендерів, а навіщо? А по-друге, ще й утаємничили всю інформацію. О, красота!
А що хотів зробити цим міністр оборони оцим призначенням? Зробити прозорою систему закупівель для Міністерства оборони?
Та ні, це просто треба було підняти на прапор І долучити до роботи в міністерстві доволі відому і, з моєї точки зору, чесну і порядну людину.
А що?
От і все. І зараз цим будуть намагатись прикривати, між іншим, профільний то заступник міністра, який відповідає саме за напрямок закупівель. Він ще й досі не призначений. Місце вакантне, триває конкурс. А я позавчора, здається, позавчора оприлюднив черговий скандал про ці золоті фляги Резнікова, то я отримав два дописи в приватних повідомленнях від працівників Міністерства оборони. Дуже-дуже рекомендують звернути увагу на речове забезпечення, а це каски, бронежилети, однострой, літній, зимовий, шкарпетки, берці. На закупівлі паливно-мастильних матеріалів, ну і на закупівлю озброєння, але до цього, я думаю, навряд чи журналістам вдасться докопатися. Але якщо буде можливість, спілкуючись з фаховими людьми, підкреслюю, не з балаболами, а з фахівцями, поставте два запитання. Скільки реальна собівартість одного патрона під автомат Калашникова і за яку ціну Україна закуповує назовні ці самі патрони?